Зараз ми поговоримо про літературні твори Ігоря Анатолійовича. Він написав багато книжок, і в них він висвітлив і свою філософську позицію, і свій життєвий досвід, і, головне, свої напуття для нас, для своїх сучасників. Я хочу надати слово нашій члену департаменту освіти, педагогу Галині Шадловській. Будь ласка, пані Галина, включайтесь, може.
Дякую. Доброго дня всім, хто зібрався в товаристві «Знання». І я би хотіла теж таку коротеньку свою розповідь супроводжувати презентацією, тому я попробую зараз поділитися. Так, скажіть, будь ласка, чи видно?
Так, видно, видно.
Ну, багато про літературну діяльність Ігора Козловського, звичайно, я не можу розповісти. Я зосереджуся на двох книгах, які я прочитала, і можу подати такий короткий відгук, як читачки оцих книг Ігоря Козловського. Особисто я, звичайно, не знайома із Ігорем Анатолійовичем Козловським, але коли він попав у полон, і тоді дуже багато почали говорити про нього, то і я дізналася, що в Донецьку така світла людина потребує допомоги, і люди піднялися для того, щоб визволити його із полону. Я дізналася пізніше, що Ігор Анатолійович працював у Донецькій обласній державній адміністрації на різних посадах у справах релігії і був надзвичайно відкритою і толерантною людиною, мав розмови з багатьма людьми, усіх поважав і до всіх ставився дуже любляче, тепло і прихильно. А також, що він був викладачем донецьких вузів, вищих навчальних закладів, про це теж уже говорилося сьогодні. Також згадувалося, що Ігор Козловський – автор понад 50 наукових книг та понад 200 статей у словниках, в енциклопедіях, наукових періодичних виданнях, а також автор поетичних збірок та прозових творів.
Це все я дізналася, згодом про нього. І також особливо для мене було важливо дізнатися про його сім'ю. Ось це його дружина Валентина і син Олександр. Це ті люди, які боролися за визволення Ігора Анатолійовича, а також, звичайно, його учні. І якраз любов цих людей і любов Ігора Анатолійовича до цих людей і допомогла йому витримати такі великі випробування у своєму житті. Ну, а тепер про книги. І так, у видавництві «Колесо життя» в Києві 2023 року вийшла книга, яка називається «Людина на перехресті». Книга написана Ігорем Козловським, і ця книга має такий підзаголовок «Роздуми про екзистенційний інтелект». Дуже цікаво зразу, коли відкриваєте буквально першу сторінку, і там є така передмова до цілої книги, і ви зустрічаєте такі слова. «Я написав свою книгу, говорячи з вами». Так, тут мається на увазі те, що Ігор Анатолійович дуже багато лекцій прочитав. І в Ютубі є багато записів його лекцій і його зустрічей з різними людьми. І, звичайно, він хотів також відобразити деякі свої думки, а особливо такі глибокі думки і свій внутрішній світ він бажав зобразити в книзі. І він сказав, що поступово почав писати. Але у цій передмові мене особливо вразили ось такі слова. Пишучи свою книгу, Ігор Козловський пам'ятав ось про таке. Важливо пам'ятати про те, що чогось не треба згадувати, тому що це може нашкодити тій чи іншій людині, яка ще має шанс виправитися. Я хотів би дати людям шанс. Ви знаєте, я коли це прочитала, я подумала, ось це справжня така моральна відповідальність людини. Ігор Козловський справді дійсно розумів, що таке карма, бо карма, людська карма – це не що інше, як моральна відповідальність. Я можна догадуватися тільки про яких людей чи про які деталі він не хоче говорити для того, щоб дати людям виправитися. Але я думаю, що, можливо, мова йде і про тих, хто написав на Ігора Анатолійовича доноси. У своїй книзі цій Ігор Козловський пише, що найбільшим болем для нього було читати оці доноси.
Фізичний біль, про який він думав, що це дуже великий і що неможливо це витримати, але коли його познайомили із цими доносами, які написали люди окремі, яких він знав, до яких добре відносився, то тоді він справді відчув оцей найбільший такий сердечний біль, такий біль не фізичний, а моральний біль. Можливо, саме про цих людей він і не хотів говорити для того, щоб дати їм шанс виправитися. Ось моральна, висока, велика, висока планка цієї людини, надзвичайно висока моральна планка. І ще Ігор Анатолійович сказав про те, що у книзі йому хотілося по-справжньому відрефлексувати, винести свій досвід, для того, щоб читачі могли відкривати у собі щось співзвучне. Тобто про події було сказано, про самі події, що відбувалося, було сказано вже багато, але треба було подати свій внутрішній світ, так, щоб людина, яка читає, могла пережити і щось може змінитися і в її внутрішньому світі. І саме ось такою книгою «Людина на перехресті», ось такою книгою, яка здатна змінювати і впливати дуже потужно на внутрішній світ людини, саме такою ця книга і є. У книзі багато говориться про екзистенційний інтелект. Ігор Козловський говорить багато про нього. Ось, наприклад, хочеться мені зачитати таке його висловлювання. Екзистенційний інтелект – це здатність використовувати інтуїцію, мислення та метапізнання. Такий інтелект допомагає ставити глибокі питання, що стосуються людського існування, та відповідати на них. Простіше кажучи, це потяг до дослідження невідомого, філософське мислення. Тобто, далі ми розуміємо на протязі книги, і я розумію, що саме екзистенційний інтелект допомагає людині вижити у кризових ситуаціях, коли людина починає запитувати себе дуже глибоко, навіщо вона живе, чому, навіщо з нею відбуваються такі страшні події. І вся книга розкриває нам велику силу екзистенційного інтелекту, а також необхідність його розвивати і використовувати його у своєму житті. Необхідно кожній людині знати і використовувати екзистенційний інтелект у житті, особливо коли насуваються випробування і спокуси, до речі, теж.
Далі в книзі є такий розділ, який називається «Три відповіді Бога». І Ігор Козловський пише: «Я запрошую вас у свій внутрішній світ». Знаєте, писати про свій внутрішній світ і розкривати його перед читачем є досить складно і дуже відповідально. І це дуже таке сокровенне, але Ігор Анатолійович зумів відкрити свою душу і допомогти, напевно, ця книга зможе відкрити душу багатьом людям. Ігор Анатолійович, як я зрозуміла, людина віруюча, як можна сказати. Я не знаю, як уявляв він собі Бога, чи які глибинні його якби асоціації цього слова, але він писав отак: що відчуває до Бога людина, яка опиняється у полоні? Чи вірить вона у те, що він, як і раніше, її любить? І чи спроможна вона зберегти любов до Бога, проходячи через випробування людського духу? Такі питання ставить перед собою Ігор Анатолійович як людина, яка вірить у Бога, і дає відповіді у книзі, і дає відповіді, і відповіддю Бога, за його словами, є ось такі події, і про які сьогодні вже згадувалося, і тут описано в цій книзі. Це три відповіді: арешт, полон і звільнення. Арешт, арешт. Тут відповідь Ігор Анатолійович отримав таку, що ви чули про це, що тяжкі тортури не зламали його дух, і він перестав боятися смерті. Тобто Бог тримав цю людину і допоміг їй перенести такі страждання. Дальше полон. Полон він зрозумів, Ігор Анатолійович зрозумів, коли сидів там в різних, ну, серед різних злочинців, серед різних людей, опущених таких, він зрозумів, що єдиний, ну, якби спосіб і його обов'язок тут, перебуваючи в цих страшних умовах, допомагати інших, любити інших. Тобто транслювати оцю любов Бога, транслювати на інших людей, передавати, ділитися цією любов'ю. І є у книжці багато записано про те, що люди потребували особистого спілкування, і навіть багаторічні такі злочинці, такі рецидивісти, після розмови з Ігорем Анатолійовичем вони плакали, в них відкривалася їхня душа, і вони говорили, що ніхто ніколи раніше так з ними не розмовляв.
Крім того, Ігор Анатолійович, як ви вже чули, читав і лекції такі для них, тому що він виявив, що знання цих людей є дуже-дуже мінімальні і дуже багато чого вони не знають і не розуміють. І він допомагав їм як вчитель, як наставник, як людина, яка могла поділитися і розповісти значно більше. Це друга відповідь – транслювати полон. Транслювати любов Бога саме у полоні, саме в таких нелюдських умовах. Ну і третя відповідь Бога – звільнення. Ну, Ігор Анатолійович згадує у книжці, що відбувся обмін, але Ігор Козловський пише, що не любить цього слова «обмін», тому що людина не є річ, людина не є раб, людина є вільна істота, і тому не можна її обмінювати. Ну, одним словом, напевно, не варто вживати таке слово, як обмін, а краще вживати слово як звільнення людини. Звільнення і далі третій етап – це початок нового життя, тому що треба було заново починати жити після 65 років життя, коли змінилися настільки його життєві обставини, він знову змушений був наново починати, ну, і своє життя, і забезпечувати сім'ю, і заробляти на прожиття, і облаштовувати своє життя, забезпечувати сім'ю і так далі. Оце третя відповідь. Тобто продовжувати жити, незважаючи ні на що, і маючи у серці уже оце величезне відкриття і розуміння, що людина є свобідна істота. І це є величезна радість, як пише Ігор Анатолійович. Далі у книзі, звичайно, є такий розділ, який дуже важливий, як на мене, і там розділ запитання, навіщо Україні ця війна? Тут багато є написано, але мені хочеться зацитувати і прочитати для вас те, що дуже-дуже відгукнулося в моєму серці. І це слова Ігоря Анатолійовича, він говорить так. Ми говоримо про те, що наша війна – це війна майбутнього з минулим. Наш ворог – це минуле. Ми не просто відстоюємо свою землю і територію. Ми боремося за цінності майбутнього, за любов, свободу, гідність та ідентичність. Дуже важливі слова і дуже важливий напрямок нашого поступу у майбутнє. Але все це треба нести. І над цим всім, над цими провідником оцих всіх енергій, любові, свободи, гідності і нашої ідентичності повинні ставати люди.
Такі люди, як Ігор Анатолійович і ті його учні або хто йде за ним. Далі Ігор Анатолійович пише, щоб отримати перемогу зовні, потрібно перейти до звільнення внутрішнього. Оце дуже важливо зауважити і дуже важливо зрозуміти. Замало зовнішньої перемоги. І що важливо також роздумати і зрозуміти, що коли люди залишаться внутрішньо незмінними, не зміняться, то практично ця зовнішня перемога майже нічого може не дати нам. Тому Ігор Анатолійович пише, тобто перше, про це внутрішнє звільнення, тобто перше, це розуміння того, що ми з людини потреб народжуємося як людина вільна, вільна ціннісно. Тобто людина, яка починає і світ чітко, глибоко усвідомлює свою місію на землі, серед своїх рідних, близьких і на своїй країні, на своїй землі чи в своїй країні. І друге, що потрібно, це з тваринної сутності народитися у сутності людській. Це слова Ігора Анатолійовича, дуже відгукуються. Так, ми беремо відповідальність за себе. Саме це головний чинник, який вивільняє людину із тваринного. Коли людина задумується над сутністю свого життя і свого призначення і відшукує ціннісні орієнтири для свого майбутнього життя. Про це дуже цікаво у книзі. Ну, а далі у книзі розповідається про шлях людини до свободи, до людини цінностей. Цікаво, от, наприклад, ще зачитати от такі слова Ігора Анатолійовича. Він пише, що розрізняє поняття волі і свободи. Волі прагнуть усі живі істоти, які перебувають у полоні, не тільки люди. А свобода – це людський вимір, у якому ми несемо відповідальність за свою волю. І лише тоді воля стає свободою. Тобто, бачите, таке глибоке розуміння сутності людини і її відповідальності за те, що вона робить, як вона живе і що вона творить в своєму оточенні і в своєму внутрішньому світі в тому числі. Відповідальність за свою волю. Оце, на думку Ігора Анатолійовича, і називається свободою, справжньою свободою.
Так, далі. У 2024 році у видавництві «Дух і літера» вийшла ще одна книга Ігора Козловського «Гідність – це правдивість». Тут записані є, це вже не Ігор Анатолійович, я так зрозуміла, це, звичайно, не він писав, це просто розшифровані його зустрічі із людьми і записані у вигляді такої книги. І більша частина книги – це є діалог якраз Ігора Козловського і Костянтина Сігова. Костянтин Сігов задавав питання, а Ігор Козловський відповідає на них, і цей діалог представлений у книзі. Як на мене, дуже, дуже така гарна книга і гарний формат діалогу. І людина кожна, яка почитає цю книгу, доторкнеться до душі Ігора Анатолійовича, іначе поведе з ним розмову. Дуже глибока книга. В передмові до цієї книги Костянтин Сігов приводить слова самого Ігора Анатолійовича. Людина існує, коли існує людяність. Ми не маємо повторювати тваринні вчинки ворога. Ми маємо показувати приклади людяності, такі як волонтерство, капеланство і тому подібне. Борг любові безконечний. Його можна віддавати там, де ти є у цю мить. Комусь можна сказати добре слово, а комусь не вистачає простого людського тепла. Це дає тобі можливість жити, дає тобі силу. І це не просто слова, це є досвід Ігоря Анатолійовича. Він не просто так говорить, він так робив у цих страшних часах полону. Він поступав саме так, дарував людське тепло і добре слово тим, хто знаходилися поряд із ними. Вся книга – це є таке поглиблене роздумування, розмислення, можна навіть сказати, медитація над поняттям гідність. І дуже багато прекрасних таких глибоких слів Ігор Анатолійович говорить про це поняття. Ну, наприклад, я дізнаюся від Ігора Анатолійовича те, що це слово гідність, ну, давнє слово, і здавна вживається на землях України. Ось як пише Ігор Анатолійович. Цікаво, що вперше ми натрапляємо на згадку про гідність і саме слово гідність в словнику Памви Беринди 1627 року.
Воно співвідноситься з грецьким аксіос. Але разом з тим автор розширює семантику цього поняття, йдеться не просто про гідність, правдивість, правильність, а й про справедливість, моральні якості, пов'язані з внутрішнім благородством, про повагу до себе і до навколишнього світу. І ось вся книга – це є якраз роздуми і медитації щодо поняття гідності. Дальше у цій же книзі ну, невеличка така частина присвячена запису круглого столу. Був круглий стіл, і на круглому столі прозвучало таке запитання, чи епоха гідності дійшла свого кінця? І Ігор Анатолійович дає відповідь, але якщо ми використовуємо саме поняття епоха, то епоха так швидко не минає. І Ігор Анатолійович розгортає цю свою думку, і читач дійсно, ну, попадає під вплив великої віри Ігора Анатолійовича в те, що ця епоха буде розгортатися все з новою і новою силою, і в кінечному результаті дасть нам те омріяне майбутнє суспільство, суспільство гідності, до якого і закликала, чи, скажімо, до якого вела наша революція гідності, яка не випадково, напевно, була названа у 2014 році як Революція гідності. І так нас очікує ціла епоха. А епоха буде мати, напевно, підйоми і спади, але від нас, від людей, залежить, як ми будемо цю гідність транслювати і як ми будемо цю гідність плекати у своїй душі, в собі самому. І Ігор Анатолійович говорить, що гідність – це процес, що гідність – це в кінечному результаті зрілість людини. І без гідності не може бути зрілої людини. Оскільки Ігор Анатолійович був викладачем, спілкувався багато з студентами, був вчителем, то також хочу звернути от вашу увагу і зачитати таке питання було до Ігора Анатолійовича. І які, на вашу думку, найважливіші виміри складові цієї гідності, на які треба звертати увагу в освітньому спілкуванні, тобто в освіті? Ну, Ігор Анатолійович звертає увагу на певні проблеми, які існують у нас в освіті і які ну, Нас якось іще тягнуть у стару епоху, епоху авторитаризму, епоху такого бездумного повторювання, не навчання глибокого, а просто ну, запам'ятовування і транслювання певних таких слів без їхнього розуміння. Але Ігор Анатолійович визначає, що в освітньому спілкуванні має бути певна така атмосфера. Ось як він пише: я можу додати, що це атмосфера. Атмосфера уваги, пов'язаної з глибинним розумінням іншої людини. Ця атмосфера також пов'язана з любов'ю. Я думаю, що кожен учень, який мав щастя стикатися, слухати лекції чи розмовляти з Ігорем Анатолійовичем, якраз мав можливість перебувати у цій атмосфері любові. І, звичайно, що це не є такий, ну, такий одноразовий якби момент, що цю атмосферу треба творити і навколо себе, і в кожному навчальному закладі, де проходить навчання нових людей, нових громадян України, і це має бути так. І, ну що ж, на от такій піднесеній атмосфері любові і атмосфері розуміння людини, можна сказати, побудована і вся оця книга «Гідність, правдивість, гідність – це правдивість». І я з величезним задоволенням і з величезною вдячністю прочитала цю книгу. І так, Ігор Анатолійович сам себе називав боржником любові. Його книги якраз про це і говорять, як він віддавав свою любов у складних умовах і просто під час спілкування. Різні люди по-різному називали і відгукуються по-різному про Ігоря Анатолійовича. От у книгах вказано, що називають Ігоря Анатолійовича велика людина і мудрий вчитель. Для іншої людини він є живим втіленням безлічі чеснот. Для іншої ще людини він є подібний до Сковороди. Ще інший висловився, що Ігор Анатолійович втілював український стандарт людяності. Ще інші говорили, що він людина миру, людина Бога. А один із письменників називає Ігора Анатолійовича справжнім українським махатмою. Ось така велика людина і великий вчитель Ігор Анатолійович Козловський.
Тож, я запрошую вас до читання книги Ігора Козловського. Дякую вам за увагу. І я, як вдячна читачка, ну, висловила вам свої такі міркування і цитати Ігоря Анатолійовича. Дякую.
Дякую.